Добре, Георгій, давай тоді почнемо. Як ти, ну, сьогодні зустрів цей ранок? Очікувано, неочікувано? І як тобі, ну, вчорашній коментар президента, так, який викликав розголос, тому що хтось не підтримав навіть, як це не парадоксально, да? Я думаю, бачив це. Ну, я екс-радник Арестович взагалі написав, що, перепрошую, що я його цитую, але він взагалі написав, що президент потрапив у пастку Путіна, навіть так, що Путін хоче зірвати переговори, насправді, і він хоче виставити Україну, що вона в цьому буде винна.
Да, ну, якщо говорити, то я вважаю, що сьогодні був дуже такий неспокійний ранок. Я прокинувся від вибухів, було десь, порахував я 8-9 вибухів, і три були такі конкретні, що донька прокинулась, і, коротше, вона плакала, і я був в шоці, я не знав, як її підтримати.
Дуже сильно.
Я чув, як кричать люди в вулиці, да, і було, ну, таке неприємно.
Навіть так, да?
Так.
Жах.
Друзі, ну, що я хочу сказати? Я можу сказати, що я згоден тут про те, що висловився наш президент, і наш президент назвал Путина долбоебом. Но я категорически с этим на самом деле не согласен. Потому что я считаю, что он просто называет пидораса долбоебом, но я считаю, что это как-то некорректно. И требовать от президента, чтобы президент был неправ, но вы знаете, ну это, наверное, как раз эти люди, кого я сейчас назвал, они, наверное, такие же. Поэтому я вважаю, що это хто, якщо хтось не зрозумів, я буду говорити трішки на русскому. Тому я вважаю, що президент, він так розуміє, що він думає точно так, як я зараз висловився, але він президент і він не може дозволити від себе сказати такі, але я констатую факт. Ми можемо сказати, що дійсно це довбойоб, це підарасина. Я вибачаю за такі грубі слова, але я вважаю, що хтось, якщо думає, що це ракетний обстріл був, так скажемо, відповідь на те, що президент висловився, ну, у вас немає в голові нічого.
Угу.
Тому що такий ракетний обстріл не відбувається отак от за 5 або за 10 часов. Це готується декілька днів, а якщо не тиждень. Тому, послухайте, ну, треба бути, ну, я дуже поважно ставлюсь до Олексія.
Петрович. Як прізвище забув?
Звідки?
Гончаренко. Алексей Петрович.
Гончаренко. Олексій Гончаренко, так.
Алексей Петрович Гончаренко.
З ЄС, да.
Да.
Народний депутат.
Петрович, да?
Ну, здається. Ну, Олексій Гончаренко, я думаю, всі.
Нет, ну он же Петрович, он же <laughs> Петин, потому Петрович. <laughs> Да, от, тому я к ньому нормально ставлюся, я ж про це говорив, але ну, він написав, тому що ви не потрібно було, кого не потрібно було ображати, ви що, прикалуєтеся чи що? Ми забули. Просто потрібно було сказати, тицну руку обняв. Тоді було б все гаразд. Тоді не було б ніяких обстрілів. Ну ви люди, серйозно? Тому я вважаю, що то, що зробив президент, він був такий коректним і він не міг більш дипломатично це сказати. Тому я його підтримую на тисячі відсотків.
Ну, до речі, просто слід відмітити, що від українських посадовців ще і до Володимира Зеленського в сторону Путіна звучало «Путін», да, від одного з міністрів закордонних справ. Я просто, ну, для історії,
От ти маєш на увазі колись.
ну, декілька років, ну, ще до повномасштабного вторгнення.
Так.
Тобто сказати
Це був міністр іноземних справ.
України, да, тобто казати, що...
Так. Він був такий, якщо ти пам'ятаєш, він був не багато часу. Так, я пам'ятаю.
Да, ну, тобто так, вірно.
З фанатами, з
Тобто футбольними фанатами, так.
футбольними фанатами.
Ну, тобто казати, що це прям от такого не було, це так Зеленський таке сказав, да? Ну, то ми ж бачимо, ну, частину...
Послухайте, там про це потрібно говорити кожного дня. Кожен українець повинен з цього починати свій день. Про що ви говорите, люди? Ну.
Ні, ну,
Президент сказав дуже дипломатично, я ще раз хочу сказати, підкреслити це, що він не може просто говорити, як я можу собі дозволити говорити, розумієте? А я думаю про цього довбойоба так, як я сказав. Він от такий, як я сказав. Тому що по-іншому худоба, от він вважає, що він теж, от він худоба, і він по поводі його, як у худоби, тому що бити отак от, ну що сьогодні? Ну когось це куди не потрапили сьогодні, комусь як його, перешкоджав це дом, чи там якась воєнна база. Навіщо потрібно було б бити туди? Тому послухайте.
постраждало, до речі, хто не знає сьогодні, я, до речі, не пам'ятаю, що була подібна історія, 6 посольств постраждало, тому що на цій вулиці знаходиться посольство Португалії, представництво Палестини, до речі, Аргентини, І там ще низки-низки країн. Вони постраждали. Тобто, уяви собі, це посольства іноземних країн, які там працюють на постійній основі. Але, як бачимо, це Росію <laughs> не зупиняло. Да? Ну, я вже не кажу про постраждалі будинки. І, ну, всі, я думаю, хто був в Києві хоч раз, були на цьому місці.
Я вважаю, що це жахливо сьогодні. Ну, у нас кожного дня, на жаль, відбувається така жахлива ситуація. Ворог б'є кожного дня ракетами по нашій країні, а хтось закликає бути стриманими. Блядь, ну, ви добрі вообще думаєте, ну, що, ну, вообще, ну.
А як ти прокоментуєш оцю, те, що я починав, що...
Тому будемо ми, вибачаюся, Олексій, тоді ми завжди тепер будемо дипломатичними і будемо цього мила з Кремля називати сьогоднішнього дня довбойобом. Тепер у нього буде такий клікуха нова.
Григорій, а як ти, до речі, Тропік ТП пише: «Добрий вечір, рад, що ви всі целы, ночь ужас».
Вітаємо. Так, це дуже жахливо.
Ну,
Я також хочу всіх підтримати і подякувати обов'язково. Це наші сили ППО.
ППО.
Дійсно, щоб ви зрозуміли, це ж я так розумію, я не спеціаліст, але ми бачимо, що це був такий, після того, як збили ця ракета, це був не прямий, я так поняв, влучання, тому можемо подякувати нашим хлопцям. Так.
Божена Кузнець пише: задовбали вже ці дипломати та толеранти, треба називати речі своїми іменами.
Потримаю.
І Олександр написав: президент все сказав адекватно, зважаючи на слова Чмоні, пропонуємо парі, нехай на 300 кілометрів до лінії фронту під'їде і поставить там С-400, навіть С-500. Розб'є його Атакамс чи Скальп, чи ні? Ну, але давай справді згадаємо, власне, починаючи, звідки з'явились слова президента, да, це дуже важливо контекст завжди розуміти. Тому що була вчора велика лінія, як вони це називають, Путіна. Звісно, там було багато чого заготовленого, ми це чудово розуміємо, всі ці там різні речі. Але прозвучали і деякі речі по Україні, та, насправді. Прозвучала теза, ну, типова для Росії, що буцімто з Зеленським вони не будуть домовлятися, да, а будуть з головою Верховної Ради домовлятися. Прозвучала теза, що, і мене насправді ця логіка здивувала в лапках, логіка, що ми не висуваємо ніяких попередніх умов до переговорів, але вони мають бути на основі стамбульських домовленостей. Так ви висуваєте <laughs> попередні умови, чи ви не висуваєте? Да, да.
Заперечують один одного.
Ну ти розумієш, що це, ну, так, ну, це ж супер, це, знаєш, мені чомусь, да, нонсенс, мені чомусь нагадало, знаєш, фразу, я не буду казати, але скажу.
Нонсенс.
<laughs> Знаєш, ти, ну це отак виглядало.
<laughs>
Ну і взагалі там були різні заяви. Я думаю, що ти читав точно. Ну, я не дивився, я тобі чесно скажу, але я читав. Ну, як політолог, я відслідковував. Що ти скажеш на все це, що ми чули звідти. І перейдемо на Келлога і переговори.
Ну, дивись, ну, що я можу сказати, да?
По відчуттю. Знов таки, це був двойник.
Я не дивився, да, я думаю, що це було говорун, да, це був говорун, да, так, це був говорун, який говорить.
<laughs> Ти вважаєш, да? Серйозно?
Він менш підкашлює, да. Ну, я, наприклад, там плюс-мінус я вже, да.
Розрізняєш їх. Але ти справді віриш в теорію двійників Путіна?
Так, 100%, 100 мільярд відсотків, слухай. Да. І, ну, дивіться, що я хочу сказати. Я можу сказати відверто, що я не дивився, але я шматочки, які відрізали і були в телеграм-каналі, цікаві, ну, в це я подивився. Послухайте, ну, можу сказати, що людина себе так не поводить. Людина нормально не може сказати, що нам скучно. Послухайте, він каже, нам скучно, хочеться двіжа. Та йоб твою, ну я ой, вибачаю, <laughs> так вийди, бля, подвигайся, якщо тобі хочеться двіжа. Якого двіжа? Ну, бля, двіж Париж, ну що дебіли или що?
Я не знаю. Взагалі, що це за сленг?
Ну, ти послухай, ну, от тому і кажу вам, що. Послухайте, це людина дійсно довбойоб. Тому говорити про якісь адекватні речі від нього не може бути взагалі. Я вважаю, що довбойоб не хоче закінчувати війну. І запам'ятайте мої слова, що вони будуть вимагати від Трампа условия, як вони вважають, щоб захопляти в країну і далі. І хочу вам сказати, що ми побачимо, як вони зарубяться з Трампом. От подивіться, поживемо да побачимо.
Окей, ми запам'ятали цей прогноз.
Вони будуть обов'язково, я вибачаюсь, вони зроблять все, щоб, вибачаюсь, бати Трампа. А Трамп цього не любить.
Не любе.
Так.
Ну,